Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Volkswagen Passat, Passat B8 в універсалі 2016 року випуску. Автомобіль у нас з двигуном 2 літра дизель, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Повністю обслужений та підготовлений до літнього сезону автомобіль. Не потребує жодних капіталовкладень, в сірому гарному кольорі. Машинка у нас на оригінальних легкосплавних дисках, встановлена літня гума в гарному стані. Автомобіль без жодних підкрасів, з заводським тонуванням. Зверху у нас є релінги, велика панорама, дуже в класній комплектації, заводське тонування, камера заднього огляду, передні та задні парктроники. Автомобіль у нас має великий просторий багажний відділ, жодних нарікань по кузову та технічній частині немає. Багажник у нас з електроприводом, все працює. Є задня шторка, еваковрики по всьому салону. Найбільший в своєму класі багажний відділ, безключовий доступ на всі двері. Пробіг у нас оригінальний та підтверджений, пробіг становить 190 тисяч кілометрів. По салону у нас комбінований салон, шкіра плюс алькантара в ідеальному просто стані. Є підлокітник та підстаканники для зручності пасажирів. Задні шторки, повний електропакет, вставки алюмінію. І тепер йдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також дуже в гарному стані. Електропривод сидіння водія, комфортні сидіння, шкіряне мультикермо. Ось така гарна мультимедіа, двохзонний клімат, передні підігріви сидінь, є автопарковка. В автомобілі працює кожна кнопочка. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 18 390 доларів, доступне в лізинг та кредит. Також може допомогти вам пригнати авто із США.